Якщо люди використовують дані загиблого воїна і спекулюють на чутливості українців, то точно мета погана. Мене звати Наталія, мені 39 років, я літературна редакторка, а також працюю у благодійному фонді. Я часто натрапляю на фейки. Один з останніх – це було повідомлення від знайомої у WhatsApp з проханням підписати петицію для присвоєння звання героя її полеглому родичу.
Фейки та маніпуляції виводять людей на емоції та збирають лайки, але водночас можуть підступно красти спокій, дорогоцінний час та навіть близьких. Це зброя шахраїв і пропагандистів, яка допомагає їм впливати на ваші рішення і переконання.
Прохання підписати петицію для присвоєння звання Героя України для свого полеглого родича мені надіслала знайома у WhatsApp. І це мене дуже здивувало, тому що ми там не листуємося. Друге – це відеоінструкція, в якій більша частина була російською мовою. Це не схоже на мою знайому. І третє – це кнопка WhatsApp на сайті петицій. Її ніколи там не було, і в мене виникло питання, чому не інші месенджери, а саме WhatsApp. Але я вирішила йти далі, і коли вже побачила, що треба прив'язати інший пристрій, я зрозуміла, петицію треба перевіряти. Я зайшла через пошуковик Google на офіційний сайт петицій, ввела там номер петиції, і, як виявилося, під цим номером зовсім інша петиція. Далі я ввела прізвище. Дійсно, така петиція існувала на офіційному сайті, однак вона мала іншу кількість голосів, вона була під іншим номером і під іншою датою. Я написала своїй знайомій, від якої отримала повідомлення з проханням підписати петицію, і, як виявилось, вона вже знала, що її аккаунт зламали. Тож я вирішила зробити допис у соцмережах, щоб застерегти інших. Небезпека таких фейків у тому, що людина, від якої ми отримуємо повідомлення, вона навіть про це не знає. А ми таки їй довіряємо, сайти не збігаються. Різнилися вони невеличким словом. Там все гарно прописано, є прізвище, ім'я по батькові, гарний текст. Загроз може бути дуже багато, коли переходимо за такими посиланнями, чи коли прив'язуємо інший пристрій. Це може бути викрадення даних, доступ до контактних даних, це може бути злам і, знову ж таки, розсилка вже з вашого номера таких повідомлень іншим людям. Можливо, це просто формувати недовіру суспільства до всього і всіх. Фейків зараз дуже багато, іноді їх складно відрізнити від правдивої інформації. Та попри це ми маємо бути активними і не відмовлятися від підписання петиції через страх натрапити на шахраїв. Насправді, перевірити, чи справжня петиція, дуже просто.
І підписувати її теж легко. Основне робити це на офіційному сайті. Це теж легко знайти, пройти верифікацію і все. Щоб не потрапляти на гачок фейків, потрібно дати собі трошки часу, не поспішати. Потрібно перевіряти, ставити собі дуже багато запитань до кожного етапу. Наприклад, коли отримуємо повідомлення від когось, навіть кому дуже довіряємо, то варто перепитати ту людину, тому що вона може навіть не знати, що з її номера йдуть такі повідомлення. Також варто перевіряти офіційні сторінки, перевіряти медіа, які можуть вже розвінчати фейк, пов'язаний з цією інформацією, на яку ви натрапили.